Огірок конкурент родом з він не такий урожайний і скоростиглий, як сучасні гібриди, однак до сьогоднішнього дня сорт залишається затребуваним завдяки своїй стійкості до борошнистої роси та інших захворювань. Крім того, бджолозапильні огірки славляться виразним смаком і ароматом. Історія огірка конкурент, сорт занесений в держреєстр селекційних досягнень в 1980 році. Заявником є Кримська дослідно-селекційна станція. Незважаючи на назву, установа знаходиться не на півострові Крим, а на Кубані, в Краснодарському краї, місті Кримську, названому так на честь Кримського піхотного полку 1858. Сьогодні Кримська ОС позиціонує себе як провідна компанія у сфері селекції овочевих і плодових культур, а також виробництва насіння і посадкового матеріалу. Огірок конкурент був створений в умовах вологого помірно-континентального клімату з середньою температурою в липні 3,0. Відповідно, сорт отримав допуск до вирощування в північно-кавказькому регіоні, куди входять всі південні території – Краснодарський і Ставропольський краю, Дагестан, Північна Осетія, та за фактом цей огірок вирощують у всіх регіонах нашої країни у відкритому ґрунті і парниках. Завдяки своїй скоростиглості він встигає віддати урожай навіть в умовах короткого літа. Є ще кілька переваг, що дозволяють сорту протягом майже 40 років виправдовувати назву і залишатися гідним конкурентом всіх існуючих сьогодні вітчизняних і зарубіжних гібридів. Опис сорту. Це бджолозапильний огірок з терміном дозрівання 45-50 днів. Для утворення зав'язи йому потрібні комахи-запилювачі, значить краще місце вирощування, відкритий ґрунт або грядка під дугами і покривним матеріалом, який забирається на день. Кущ росте однією довгою батогом, утворює пасинки. Вага зеленцов до 100, довжина 9-12 см, форма циліндрична, ребриста, на носику є білі смужки, вся поверхня покрита великими горками, розташовані вони рідко, вінчаються чорними шипами, м'якоть хрустка, ароматна, огірок-конкурент підходить і для салатів, і для засолювання, у розсолах і маринадах шкурка не розповзається, порожнечі всередині не утворюються, урожайність квадратного метра грядки 3-5 к. Істотним плюсом є стійкість до істинної і несправжньої борошнистої роси, оливкової плямистості і бактеріозу. Є і мінуси: при недостатніх і нерегулярних поливах в плодах з'являється гірчинка. Переростаючи, огірки покриваються товстою кіркою, а всередині виявляються жорсткі насіння. Але одночасно це є і плюсом: конкурентний гібрид, в плодах прекрасно визрівають насіння, які можна збирати і сіяти в наступні роки, не витрачаючись на покупні. Судячи з відгуків садівників, власні насіння конкурента сходять краще, а з'явилися з них огірочки відрізняються ще більшою стійкістю до хвороб. Вирощування огірка конкурент, насіння можна сіяти в В червні відразу, в ґрунт у другій декаді травня, під тимчасове плівкове укриття, на початку травня, на розсаду. Вирощуючи огірки через розсаду, ви прискорите плодоношення на 2 тижні. Для досягнення цієї мети насіння сійте відразу в окремі стаканчики, оскільки огірки не люблять пересадок. Глибина загортання насіння 1,5 см. Для посіву підійде будь-який якісний ґрунт з магазину з маркуваннями, універсальний, для овочів, для розсади, при температурі 25-28. Сходи з'являться через 3-4 дні. Під час вирощування на підвіконні важливо створити коливання денних і нічних температур. Вдень має бути 20-22 С, вночі на 2 градуси нижче. Якщо розсада витягується, то нічну температуру потрібно знизити до 16 і 17. Такий режим стимулює розвиток кореневої системи і закладку жіночих квіткових бруньок. Оптимальний вік розсади для висадки 20-30 днів. Догляд в цей період полягає лише в регулярних поливах. За тиждень до висадки можна підгодувати комплексним мінеральним добривом для розсади. Грядку для огірків рекомендують готувати з осені. Розташовуйте її з півночі на південь. Тоді рослини протягом усього дня будуть рівномірно висвітлюватися і обігріватися сонцем. Землю перекопайте, внісши в неї гній 2 відра 2, а якщо ґрунт кислий, то додайте вапно 2 стлум 2. Навесні прорихліте верхнє 10-15 см. При цьому для додання ґрунті повітропроникності і легкості додайте торф, сінну потерть, старі тирсу, компост. Схема посадки для конкурента 5040. Смогірки на рядку захищайте від поворотних заморозків, щодня поливайте, тримайте землю пухкою і чистою від бур'янів, формуйте цей сорт в одне стебло, пагони і зав'язі в пазухах перших 4-5 листків видаляйте, в результаті молоде рослина направить все соки на розвиток коренів і нарощування головної батоги, пасинки, що з'являються вище по стеблу, прищіпують на 2-3 листом. Огірки, що ростуть однією батогом, зручно вирощувати на шпалері, і хоч цей сорт росте у відкритому ґрунті, для нього теж можна спорудити опори стовпчиків і сітки між ними або жердин з поперечиною і мотузок. Коли стебло досягне верхньої точки, перекиньте його через поперечину і дозвольте звисати вниз, як ліані. У догляді за будь-якими огірками є один важливий агроприйом, яким не варто нехтувати підгодівлі. Ця культура дуже швидко нарощує врожаю. Так, плоди конкурента потрібно збирати кожні 2 дні. Коренева система поверхнева, кореневмісний шар швидко виснажується.
З цих причин підгодівлі під огірки необхідно вносити найрідкісніше – раз в тиждень. Особливо дбайливі городники поливають грядку добривами після кожного збору врожаю, але при цьому використовують натуральні суміші, наприклад, рідкий концентрат на основі гумусу, біомайстер. Відео натуральні і мінеральні підгодівлі для огірків. Підживлення для плодоносних огірків повинно містити азот, фосфор, калій і мікроелементи. Можна чергувати багаті азотом настої коров'яку, пташиного посліду, кропиви, дріжджів з внесенням деревної золи або фосфорно-калійних добрив, але краще користуватися спеціальними сумішами для огірків Агрікола Фертика. В них всі компоненти знаходяться в потрібній пропорції. У період масового цвітіння для кращої зав'язування плодів оприскати по листю розчином препарату бутон або зав'язь. У важкі для огірків періоди пересадка, ураження хворобою або шкідниками, похолодання, спека і т.п. Обробіть стимулятором росту епін, енергеном, новосілом для запобігання гнилей та інших хвороб. Видаляйте нижні, що стосуються землі і жовтіють листя. Регулярно обривайте не тільки підросли і якісні плоди, а й переросли кострубаті підгнилі. Відео, як зібрати насіння огірків, відгуки городників. Тут, дивлячись, для чого огірки потрібні, ми зазвичай вирощуємо салатні сорти. Вони великі і за формою довгасті. Наш улюблений для всієї роди сорт конкурент – ранній. Багато плодів дає, його можна і на маринади бородах. Хоспортал Форюм Вєвтопіц 4 1 8 8 8. Так, я, конкурент, теж люблю. Але ми не тільки для салатів його використовуємо, але і для засолювання в досить таки великих масштабах. Петров 8 0 4 А 4 К Поден Аїфорюм Вєвтопіц 4 1 8 8 8. Огірок конкурент з року в рік сажу своїми насінням. Сходи відмінні і набагато раніше проростає, ніж куплені. Андрій Вовченко. В огород Рюфорюм Топіц 271. Какие сорта огурца подойдут для сбора своих семян? Конкурент – це не комерційний сорт, але його врожайності цілком вистачить для забезпечення сім'ї свіжими салатами і консервацією. Кущ росте в одне стебло, тому бажано його пускати по вертикальній опорі. У догляді варто зосередитися на регулярних підгодівлі.